Всім привіт, друзі! Я Леся, і це нова частина серії роликів про лор TF2. Знаю, знаю, нещодавно вийшов довгоочікуваний фінальний комікс історії, і мене всі з цього приводу закібербулили, що я випускаю відео з такою неймовірною швидкістю.
Ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Але ми з вами рухаємось далі по сюжету. Перед початком хочу порекомендувати вам Discord-сервер Buff Hub. Це Discord-сервер української TF2 спільноти, де ви можете знайти собі друзів, команду і просто поспілкуватися про TF2. Адміністратор серверу зв'язався зі мною, попросив розповісти про нього людям. Думаю, багатьом буде цікаво і корисно, тому шукайте посилання в описі і в закріпленому коментарі. Переходимо до відео. І так, на перших фреймах ми бачимо флешбек з того дня, коли команда рятувала розвідника і шпигуна. Міс Полінг треба знайти місце таємної зустрічі з адміністраторкою.
Так, куди ми пиздуємо, блядь? У нас 2 години 58 хвилин до кінця програми, ми ще нікуди не заїхали.
У підворітті стара вішалка розповідає дівчині, що вижрала увесь Австраліум, який тільки був у світі, але залишилося ще одне сховище, і тепер команді треба знайти це останнє сховище скоріше, ніж це зроблять ворожі найми. Далі ми вертаємося в актуальну часову лінію, де кулеметник з розвідником їдуть по пустці в Австралії. Теоретично вони прямують до одного зі сховищ, але за припущенням кулеметника це сховище вже пусте, тож вони не знають, на кой хрін туди їхати, але просто виконують інструкції. Також Хеві тролить розвідника фактом, що шпигун його батько, що Джеремі активно заперечує. Після цього нам показують шпигуна, який теж виконує місію, але в іншій локації. Паралельно до цього він плаче міс Полінг по телефону, що не хоче працювати разом із солдатом. Дівчина вислуховує все це ниття,
Зараз собі трошки поплачу, подивлюся театралізовану хресну дорогу.
і вони з підривником під'їжджають до будинку батьків снайпера, теж у Австралії. Будинок здається покинутим, світла нема, а всередині срач. Але стить-пердить спавниться сам снайпер і гасить підривника вакциною з саморобної горілки.
Козацька рада. Козак є в кожному.
Тим часом солдат з Жанною мають романтичний small talk, а шпигун ловить лютий крінж. Загін добирається до пункту призначення, після чого друзі не без фізичної агресії домовляються з австралійцями, щоб отримати субмарину для продовження місії. В пустелі в ту же секунду Хеві з розвідником знаходять потаємний вхід до сховища Австраліуму, але там хуй де ніхуя, де ще й Сакстон Хейл з мотузкою. Здоровань розділяє наміри наймів знайти Австраліум і обламати роги, що Їбанутому діду, щоб повернути компанію. В хаті снайпера міс Полінг 10 хвилин плюється в обличчя підривнику, щоб привести алкоголіка до тями, але снайпер обламує всю цю малину, виявляється, що він прийомний, а міс Полінг має інформацію про містознаходження його біологічних батьків. Конфлікт вирішується за секунду, оскільки дівчина інформує найма, що вони і так збираються пливти до його батьків в рамках місії, щоб знайти сховище Австраліума. Снайпер звільняє друзів від мотузок, а міс Поулінг ставиться з гумором до того факту, що хвилину тому снайпер хотів закопати їх на городі. Тим часом інженер робить апгрейд машині для підтримки життєдіяльності, щоб бабка не двинула коні трохи довше, а команда на віджатій субмарині прямує до Нової Зеландії, яка в цьому світі пішла під воду. Там вони зустрічають біологічних батьків снайпера. Виявляється, що батько снайпера науковець, який був ініціатором перенесення Нової Зеландії під воду. Також він всрав весь бюджет країни на цей стартап і прийшов до сенаторів з новою ідеєю перенесення країни в космос. Керівництво послало його в дупу.
Де ми знаходимося? Що це таке? Це що, Верховна Рада? Чи мені це взагалі сниться?
А вже вдома малий снайпер ненароком залазить у ракету і запускає її. На щастя, ракета не долетіла до космосу, а йобнулася на березі Австралії, де малого і знайшли його прийомні батьки. А ще через цю ракету всю Нову Зеландію затопило, бо вона пробила купол. До речі, залишки Австраліуму команда таки знайшла. Кончений батько снайпера побудував з нього ракету, яку підступно оганяє кончена мама снайпера. Приміщення починає заливати водою, і щоб, не дай Боже, не віддати статус найголовнішого мудака цього випуску дружині, батько снайпера піздить спіжену субмарину, але все стає ще гірше, бо в локацію завалюється зла класична команда.
Здорово, придурок! Давай, три, чотири.
Вбиває снайпера і бере всіх позосталих у полон. На цьому випуск закінчується. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, воно підняло вам настрій в такий край нелегкий для нас час. Але найголовніше, не забувайте донатити на Збройні Сили України.